Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Замінник вступу в НАТО чи сигнал Росії про її неможливість перемогти у війні? Для України готують новий формат гарантій захисту. Із деталей наразі відомо, що це може бути так звана ізраїльська модель безпеки. Що це таке? Ізраїль – невелика за площею країна в епіцентрі воєнних конфліктів на Близькому Сході. Він не є членом НАТО. Стаття 5 Статуту Альянсу про колективний захист на Ізраїль не поширюється. Тому якщо на нього нападають, то він залишається сам на сам із ворогом. Та з часів Другої світової війни Ізраїль отримує підтримку від США. У таку концепцію входить озброєння, воєнні технології, навчання військ разом із виділенням грошей на потреби армії. Хоча зобов'язання такого в Америки немає. Допомога Штатів Ізраїлю зараз викладена в 10-річних угодах. Остання з них зобов'язує Вашингтон у період з 2019 по 2028 рік надати військову допомогу на суму 38 мільярдів доларів. Для порівняння, Україна 42 мільярди доларів витратила лише за півроку протистояння Росії. Та й Ізраїль не перебуває в реальній війні подібних масштабів, його не атакують такими потужними ракетами, як Україну. А ще Ізраїль має власну ядерну зброю. Тож Україні потрібна підтримка значно потужніша. Америка буде готова взяти її на себе. Та зараз ідуть переговори, щоб гарантії безпеки, крім США, надали ще й Велика Британія, Німеччина та Франція. Тим паче така угода не відкидатиме майбутнє членство України в НАТО. Та й в НАТО, поки йде війна, Україна вступити не може. Це заборонено статутом Альянсу. Натомість ізраїльська модель може забезпечити підтримку України озброєнням та грошима до вступу в Альянс.
У п'ятницю.
Львів. Ти так само тепло обіймаєш при зустрічах, граєш джаз, напуваєш смачною кавою. Війна зробила свою люту справу. Тепер на твоїх площах прощаються.
Коли ти бачиш дітей і тата нема, я розумію, що та дитина має всередині.
Мене Львів завжди дивує своєю здатністю поєднувати різне. Чи це наш плюс, що ми такі різні, що Харків різний від Львова, що Миколаїв різний від Житомира? У Львові ми знову говоримо про свій шанс.
400 років ми не мали такої підтримки, яку ми сьогодні маємо.
Але моє найбільше враження – простір незламних Unbroken.
Ми прийняли рішення, що 7 поверхів мають бути реабілітаційними.
Мосейчук плюс Незламний Львів.
Територія сили та поваги до героїв, які заради всіх не пошкодували частини себе. Воно до чого йде?
До нашої перемоги.
Мосейчук плюс. У п'ятницю о 21:30 на 1+1 Україна.